Більше тисячі одиниць вогнепальної зброї та понад 255 тисяч боєприпасів до неї задекларували кияни. За інформацією столичної поліції, майже 1000 містян звернулися до правоохоронців, аби узаконити свою зброю. Зокрема, понад 750 одиниць нарізної та більше 260 одиниць гладкоствольної. Усі вони отримали відповідні дозволи і тепер можуть зберігати зброю на законних підставах. Ну і нагадаю, торік наприкінці листопада набрав чинності закон щодо легалізації зброї. І кожен українець, який зберігає або знайшов вогнепальну зброю, може задекларувати її і надалі зберігати цілком законно. Причому легалізувати потрібно не лише мисливську, а й стрілецьку зброю, пістолети, автомати і боєприпаси до них. У поліції кажуть, алгоритм декларування зброї максимально спрощений та займає лічені години. Спочатку необхідно повідомити про знахідку чи наявну зброю за номером телефону 102 або звернутися до територіального підрозділу поліції за місцем проживання. Опісля прибути до найближчого підрозділу поліції, або фахівці приїдуть до вас. Вам потрібно буде надати лише письмову заяву, паспорт чи ID-карту, фото, витяг про місце проживання та ідентифікаційний номер. По завершенні процедури вогнепальна зброя і боєприпаси до неї вважатимуться законними. Ну і у поліції наголошують, що декларування зброї – це елемент безпеки. Коли зброя облікована, знижується ризик її незаконного використання. А також у випадку конфлікту можливо швидко встановити особу стрільця та чи мав він право на зброю. До прикладу, днями правоохоронці оперативно затримали чоловіка, який вчинив стрілянину на Троєщині та поранив місцевого жителя. Потерпілий, виходячи з супермаркету, зробив зауваження водію через неправильне паркування. Під час словесної перепалки керманич вистрелив декілька разів зі зброї, поранив чоловіка, після чого втік на автомобілі. Ненадовго, на щастя. Додам, що в Україні на руках може бути від 2 до 5 мільйонів одиниць незареєстрованої зброї. Про це торік повідомили в Міністерстві внутрішніх справ. Водночас підрахувати точну кількість неможливо. Йдеться про зброю, знайдену на деокупованих територіях або видану силами оборони на початку повномасштабного вторгнення РФ. Георгій Учайкін, голова Української асоціації власників зброї, доєднується до нашого ефіру. Ви вже з нами, вітаємо вас, пане Георгію.
Так, вітаю вас, вітаю.
На ваше бачення, те, що ось за цей місяць так звернулися 1000 громадян, принаймні мова йде про столицю, це багато чи мало?
Ну, я думаю, що треба сказати правду взагалі про цю шоу-авантюру під назвою «Декларування зброї», в якій МВС та Національна поліція, зокрема, намагаються імітувати бурхливу діяльність. Чому? Тому що невідомо, на кого вона розрахована. Ви повідомили про 1000 одиниць, там приблизно, трошки більше, здається. А 7 липня Нацпол загалом повідомив, що задекларовано 9859 одиниць зброї за 8 місяців по всій країні.
І тут важливо розуміти, а що ж, власне, декларують і хто, і як. Давайте розберемо, скажімо, на прикладі Франківщини. От на Франківщині протягом 8 місяців задекларували 160 одиниць зброї, тобто 20 одиниць на місяць в цілому регіоні. І номенклатура задекларованої зброї виглядає таким чином. 98 гладкоствольних рушниць, 5 комбінованих рушниць, 16 нарізних карабінів та гвинтівок і лише 33 одиниці автоматичної зброї і 8 пістолетів. Тобто це каже про те, що декларують мисливську зброю. Справжню зброю, як ми бачимо з вами, ну, фактично ніхто не декларує і не буде декларувати. Тобто ми вважаємо, от як фахівці галузі, ми вважаємо, що це провал, причому офіційно задекларований, тобто вони ж повідомляють, що от там за 8 місяців такі показники. Нічого такими темпами не вирішити, для цього знадобляться тисячоріччя, а мова йде про те, що це просто не дієві заходи. Потрібні законодавчі рішення, адекватний закон про зброю, який людям гарантуватиме те, що вони зможуть володіти тією зброєю, яку їм зараз пропонують задекларувати, вони зможуть там позбутися і придбати офіційно в магазинах. Це, ну, тупікова гілка розвитку стосунків з Міністерством внутрішніх справ, от цими власниками незареєстрованої зброї, тобто нічого не буде. Ну, це не показник, зрозумійте, 10 тисяч – це ніщо на тлі мільйонів. Просто ніщо. Якщо згадати, яку кількість грошей було витрачено на рекламну кампанію, згадайте, це було ж бікборди, смски кожному подвічі приходили, сітілайти, ролики рекламні в Ютубі, на телебаченні. І куди це все пішло? Нікуди. Тобто коефіцієнт корисної дії – нуль. І все, нема про що говорити.
Ось глядачі реагують. Пан Анатолій пише, що в нього немає зброї, якби була, не показав би. <laughs> Але хоче придбати, не знаю. Пане Георгію, який тоді нетупіковий підхід? Як робити правильно, на ваше бачення?
Правильно ухвалити адекватний закон про зброю. Не той законопроект, який вони поспіхом негідний ухвалили за 14 годин до повномасштабного вторгнення. Відкликати його, зруйнувати і написати правильний закон про зброю, якого прагнуть люди. Тобто питання не в законах. Питання в тому, чи будуть люди виконувати їх, якщо вони безглузді і недоречні, то ніхто не буде їх виконувати. Ми ж вже переконалися в цьому 100 разів. Потрібен адекватний закон, щоб люди знали, що вони на законних підставах можуть придбати собі насамперед зброю самозахисту, пістолети і револьвери Виключно з правом носіння для власного захисту. Бо у нас виходить, знаєте, такий без перебільшення ідіотизм. Тобто будь-хто фактично може придбати снайперський комплекс в 50-му калібрі, щоб вбити тварину, я їх називаю тваринами, там на відстані понад 1500 кілометрів, 1500 метрів, а для захисту себе на відстані 10 метрів ніхто не може придбати собі пістолет. Там сують це гумовий непотріб, який нікому не потрібен. Чому? Це є ідіотизм. Щойно це виправиться, попит на чорному ринку впаде кратно. А щойно буде такий закон, вулична злочинність впаде на 50-70% протягом там 6, 8, 9 місяців. Це ж людське життя. Ну, це ж логіка. І так же ж працює скрізь. В Молдові такий закон про зброю. Чому Україна не може мати закон не гірший, ніж у молдаван? Я не можу цього зрозуміти. Ні, точніше, я розумію. Я не розумію, коли припинять цей абсурд. Кого вони бояться? Людей з пістолетами? Що доведеться ставитись до них більш ввічливо? Ну, я не розумію, в чому проблема?
Ну, от цей випадок на Троєщині, коли чоловік постріляв в людину за те, що та зробила зауваження. Такі ось випадки ж, мабуть, ну, якісь відштовхують людей від цього всього.
Ні, він стріляв з травматичного пістолета. Я не дивився ваш сюжет перед тим, але я майже певен, що він стріляв з травматичного пістолета. А травматичний пістолет, у людей склалася така уява, це просто полякати. І от він, не відчуваючи відповідальності, він же ж травматичний, він же ж нікого не б'є, от він шмаляє з нього і не розуміє, що це вже, ну, скажімо так, прояв злочину. Ну, як ти так? Ти взагалі не маєш права наводити на людей зброю. А ще він такий розслаблений, тому що знає, що ніхто не вистрілить йому у відповідь. А це нормально, коли в суспільстві всі озброєні, або ти не знаєш, хто озброєний, але мають право всі, ти починаєш вести себе підкреслено ввічливо. І вже не погрожувати нікому ніяким там травматичним пістолетом, бо у відповідь прилетить справжня куля на законних підставах. Наприклад, я, якби в мене був справжній пістолет, я б нікого не питав. Направили на мене пневматичний, травматичний пістолет. Нікого не питав. Направили, вибачте, будь ласка. Направляйте на ворога зброю. На громадян не треба направляти. Отримали б кулю миттєво у відповідь. І головне, щоб потім ніхто б нічого не сказав. Погроза зброєю – це 263 частина 5. Все.
Можеш застосовувати зброю.
Пане Георгію, ще хотілося почути ваші професійні думки стосовно оцих ось гранат, які привозять наші військові з фронту. Він вдома може зберігати і може повезти назад, а може і лишити. І, ну, якби це ж теж, і є ж і випадки, що підриваються люди там і сусідів кидають. Що це таке? Їх треба теж декларувати? Як це кваліфікують правоохоронці вже тоді?
Дивіться, я висловлю свою точку зору, я хочу, щоб глядачі наші запам'ятали з вами раз і назавжди. Якщо в розмові про зброю для цивільного населення спливає риторика про гранати, я не вас маю на увазі, це ж поліцейська тематика, то це означає маніпуляцію громадською думкою. Чому? Тому що гранати – це не зброя. Гранати – це вибухові речовини, які ніколи не продавалися, не продаються і не будуть продаватися в зброярських магазинах. Тобто вони поза законом для цивільних. Ну, таке явище є. Так, дійсно багато хто, і я там не буду розповідати, всі ж знають, що відбувалося на Київщині, принаймні, або Сумщині, Харківщині в перші місяці повномасштабки. Тобто багато чого люди поприховували. Ну, так вони відреагували на відсутність і допомоги з боку держави, і поліції тієї ж самої. Тепер з цим треба щось робити. Наша думка така: їх треба викуповувати. Не очікувати, коли вона вибухне, щоб потім розповідати, що от бачите, там бабуся знайшла гранату, підірвалася. Ні. Запропонуйте повернути гроші за ці гранати. Перш за все, нам є де ці гранати використовувати. Війна ще триватиме, будь здоров, скільки. Перше. Друге, людину не питайте, де він взяв ту гранату. Граната вибухає один раз, вона не може вибухнути двічі. Приніс, дайте йому там, умовно кажучи, я не знаю, тариф має визначити Кабінет міністрів, дайте, будь ласка, йому 500 гривень і скажіть, ще в тебе є, да, неси, ми все викупимо. Тільки хай вона не буде в тебе, хай вона не вибухає. Це єдиний шлях, іншого не існує. Ну як, задекларувати її неможливо. Чому? Тому що гранати поза законом. Зберігати вдома, ну рано чи пізно може трапитись щось. Тобто, ну, простіше дайте людям можливість повернути це за гроші. От і все.
Пане Георгію, дуже вам вдячні за ваші думки і роз'яснення цих важливих процесів для всієї нашої держави і суспільства. Зрештою, зброї багато, і щоб людина мала право нею користуватися, не порушуючи закон, це теж насправді дуже важливо. Дуже дякуємо. Георгій Учайкін, голова, дякуємо, що відгукнулися, голова Української асоціації власників зброї, був гостем в режимі онлайн нашого ефіру.
Дякую за запрошення.